Мешканці Одеської області живуть краще, ніж решта українців. Про це свідчать деякі статистичні дані, якими оперують керівники Південного регіону. На сільське господарство припадає левова частка загальноекономічної ситуації нашого краю. Якщо говорити більш конкретніше про сільгоспвиробництво та переробку продукції, то слід відмітити, що за даними того ж Держкомстату, 16 із 23 базових продуктів харчування на Одещині дешевші, аніж по Україні. До цього списку, звісно, належить і хліб. Овідіопольський район, який з року в рік входить у п'ятірку кращих по регіону, є одним із базових у вирощуванні таких культур, як пшениця, соняшник, ячмінь, горох, рапс та виноград. За словами начальника управління агропромислового розвитку Овідіопольського району Фіцера Максима Владиславовича, цьогорічна весна не стане винятком у проведенні польових робіт.
Ситуація дійсно дуже, дуже напружена в сільському господарстві нашого району, але вона не критична. Незважаючи на дуже високі ціни на пальне, дуже високі ціни на насінневий матеріал, також на засоби захисту рослин, керівництво, керівники сільхозпідприємств спромоглися зробити собі певні запаси до подорожчання і ще з весни. Тому весняно-польові роботи пройдуть, можна сказати, що по плану. Плану буде посіяно певна кількість ярових культур, є пальне, яке потрібно на це, є хімікати, які потрібно обробити, озимі культури, протравити ярі насіння. І весняно-польові роботи не будуть зірвані. В нас ще не було, на моїй практиці ще не було такого випадку, коли просто посіяли і зібрали. Постійно обробляється, постійно підкормлюється, підживлюється. Люди працюють, да. Як би не було тяжко, але люди працюють на землі, вони вкладають свою душу, вони вкладають гроші, кредити, позики, що завгодно.
Район володіє 35 тисячами гектарів ораних земель. Тут і овочеві поля, і фруктові сади, і землі із яровими культурами. Цей скарб у більшості своїй належить фермерським господарствам та крупним сільгосптоваровиробникам. Загалом таких в районному управлінні агропромислового розвитку зареєстровано більше 340. У переліку є також і ті господарі, що займаються свинарством та розведенням великої рогатої худоби. Влада всіляко намагається підтримувати селян у даних напрямках роботи, приймаючи на законодавчому рівні програми підтримки, говорить керівник управління, але, на жаль, з причини складної фінансової ситуації, що склалася в країні, кошти останнім часом під реалізацію цих зобов'язань навіть не закладалися.
Програма «Овочі Овідіопольщини» дійсно розрахована на До 2015 року включно. Це відповідно до районної програми, до рішення районної ради. Відповідно до програми на кожен рік закладались певні кошти. Кошти відшкодовуються сільхозпідприємствам, які вирощують овочі на поливних площах. На поливних площах. Відповідно до документів, які подасть підприємство до районної адміністрації, є певна сума, яка пропорційно розподіляється до поданих документів, до кількості гектар вирощених овочів на поливних площах. Враховуючи теж складні фінансову ситуацію в країні і з бюджетом, і з усім, в 2014 році дані кошти не використовувалися. І в поточному році в бюджеті вони навіть закладені не були. На жаль. На жаль.
Тобто воно фактично є, але грошей під цю програму немає.
Програма є, да, але грошей немає. Немає. В минулому році і в цьому році їх немає. Тваринництво. Підтримуються сільхозвиробники та населення. Програма теж є державна, є районна програма. В минулому році було проведено 900 тисяч гривень на підтримку крупного рогатого скота. Населення в середньому воно розраховано було приблизно по 500 гривень на одну голову крупного рогатого скота. Але казначейство, кошти були виділені, платіжні доручення були направлені, але до людей воно так і не дійшло. Дані суми і перебувають на кредиторській заборгованості на теперішній рік. Якщо буде все добре, кошти є, якщо буде все добре, воно все пройде в поточному році.
Народна мудрість, яка звучить так: «Зібрався помирати, а жито сій», сьогодні є чи не найактуальнішою напередодні весняно-польових робіт. Не дивлячись ні на що, українські хлібороби, виноградарі, овочеводи, животноводи працюють цілодобово, аби на наших із вами столах був хліб, масло, м'ясо та молоко. Хочеться вірити у те, що у високих кабінетах прийматимуть правильні закони і хороші рішення, які допомагатимуть селу, а село забезпечуватиме продовольством Україну і не тільки її. Хочеться вірити у те, що наша рідна земля буде живою біотою, а не порохом.